Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я розмовлятиму із архієпископом Житомирським і Поліським Володимиром. Поговоримо про процес переходу релігійних громад до єпархії, його особливості та перспективи. Вітаю вас і вдячна, що знайшли час сьогодні на розмову.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Дуже хотілося б почати з того, глядачам розповісти, що в Житомирській області у нас є дві єпархії Православної церкви України – це Житомирсько-Овруцька і Житомирсько-Поліська. І, власне, хотілося, щоб ви розповіли, скільки парафій на тепер належить до Житомирсько-Поліської єпархії.
Дякую за те, що ви мене запросили в свою студію. Щодо статистичних даних, то дійсно вже в нас Житомирсько-Поліська єпархія налічує більше шістдесяти п'яти парафій. Саме вони поповнилися завдяки також і переходу Української православної церкви парафії, які належали Московському патріархату. І також і багато духовенства, мається в виду, переводить зразу парафії. Тобто священник не переводить парафії одну, а має опіку над двома, трьома, а то і більше парафіями. Тому може священник навіть бути на п'ять, на сім парафій. Тобто як сіл, так само і громади мають або пристосовані приходи, приміщення, або сам храм, типовий тобто. І тому Житомирсько-Поліська єпархія дійсно стала, особливо в цьому році, набирати багато обертів того, що і духовенство, і самі парафії переходять саме з Московського патріархату до нашої Житомирсько-Поліської єпархії, яку я очолюю.
От ви сказали, що може бути на декілька парафій один священник. А ну як йому це поєднувати? Чи вдається, чи це не завелике навантаження на...
А ви знаєте, зараз комунікабельний час. Телефони є, машини в більшості священнослужителів також є. І це, знаєте, не двадцять-тридцять років назад, я вже не кажу за п'ятдесят років. Тому священник має години визначені, має телефони, де комунікабельно може із парафіянами визначить, коли приїхати, чи то вранці, може і о восьмій годині ранку, а в іншому селі може на десяту годину. А в більшості і парафій священнослужителів, вони якби всі одне за одним. Тобто, якщо почали, наприклад, село там Черніхів, наприклад, я кажу в загальному, чи місто Житомир, а є ще в окрузі, наприклад, Тетерівка. Це ж недалеко, а за Тетерівкою ще там якийсь населений пункт. Тому воно все подряд, якби йдуть ці парафії, і тому проблем як такових немає.
Ви сказали, що за рік поповнилася єпархія через переходи. А скільки переходів було зафіксовано? От...
Зафіксовано зараз двадцять три парафії. Іменно Української православної церкви Московського патріархату, які перейшли разом з священнослужителями, яких налічує шість чоловік.
Це іменно священників. Але тут е, треба і сказати про те, що е, вони саме е, уже іменно з їхньої, з їхньої розмови вже були до цього готові. А саме, що це півтора роки майже цієї війни, воно дало свій імпульс. Імпульс тому, що вони самі священнослужителі, вони якраз розказували про те, що їх надихали вже самі парафіяни на те, що треба робити перехід. Вперше вони почали просити, щоб лунала українська мова на богослуж... за богослужінням в храмах, починаючи із апостола, тобто Святого Письма або Святої Євангелії. І після цього вже і Отче наш той саме почали на українській мові молитися. І я е, кажу, комунікабельність є. Тобто зараз можна і ту саму молитву знайти, що в інтернеті, що, наприклад, книжок багато зараз тиражування. І тому це зараз не проблема переходити на українську мову. Одне, щоб було бажання.
У цих усіх парафіях, які ви назвали, служба ведеться українською, правильно?
В більшості українською мовою, але я е, завжди наголошую на тому, що ми церковнослов'янської мови якраз не е, відмовляємося від неї. Я благословляю, і тим паче, коли хору, наприклад, тим співакам треба співати, то це треба ще перевчитися. І якщо важко, тим паче, коли це в хорі, наприклад, сімдесятилітні вже жінки там чи чоловіки, то, я думаю, воно все поступово знайде свій резон. Одне головне, щоб була оця поступовість. Не робити, не крамсати це все отак і так. І я, наприклад, як ієрарх, скажу, що в мене є вища освіта, яка мені дозволяє навіть переводити, робити переклад з церковнослов'янської мови на українську мову, особливо акафісти. Тому зараз це не проблема, навіть подивитися ти в словники, бо їх багато, подивитися і в інтернет. І так само я вважаю, що і ті, хто має бажання, вони поступово, але перейдуть всі на українську мову. І я кажу і наголошую, не може бути відкинута церковнослов'янська мова. Це не російська, а церковнослов'янська. То, що дійсно, як пише митрополит Іларіон Огієнко, в миру Іван Огієнко, що вона зросійщена, так, є зросійщення, але і в нашому побуті також ми розмовляємо, на жаль, зросійщено. І в якійсь мірі поступово, але також виправляємо свої недоліки.
Звісно. Ви сказали, що з цих двадцяти трьох переходів, які відбулися за рік, шість були із священнослужителями разом. В тих, де священнослужитель не переходив в тих громадах, як ви шукаєте туди священників, як вирішуєте питання з ними? Чи їх вистачає?
Клір Житомирсько-Поліської єпархії поки що може собі дозволити іменно забезпечити ті парафії, де немає священника з переходом. У мене ось такі випадки були, наприклад, от ес ем те Іванопіль, у нас є парафія Свято-Пантелеймонівська, і поруч, ну хай там десь до кілометрів сорок, і ось село Слободище Бердичівського району. Але це як адміністративно Бердичівський вже район, укрупнення пішло. Тому я благословив цьому священнослужителю мати також за опіку і це село Слободище, Святомиколаївську парафію. Тому це люди визначили для себе, що можуть, наприклад, священника якраз приймати там на таку-то, таку-то годину, і це е, ніякої погано, ну не то, що там комунікабельність, вона все рівно буде в телефоні, що можуть десь там попросити, визначити який час, і людина може на дев'яту годину побути в одному парафії, а вже на одинадцяту побути в другій парафії. Так що проблем із комунікабельністю і з машинами у нас, як наголошую, немає. Це все нормальне явище.
Угу. Ми зараз говоримо про такі територіальні питання. А чи можете розповісти, як от парафії розподілені територіально по нашій області, які належать?
В нас нині діє в мене в Житомирсько-Поліській єпархії на сьогоднішній день дев'ять благочинь. Тобто це ті старі, можна сказати, райони, які були, зараз вони адміністративно так і належать, ну в нас, я маю в виду, в церковній структурі, тільки називаються округами. Тобто, якщо, наприклад, у нас є Черняхівський округ, це був колишній Черняхівський район, зараз він вже Житомирський, якби приєднали, але надалі залишається адміністративно поділ по колишньому, тобто як був то район, а нині в мене це округ. І тому в склад його входить повністю всі села старого району.
Району. Угу. Ще хотілося б, щоб ви розповіли більше про сам процес переходу парафій, от як він відбувається.
Процес відбувається, я кажу, комунікабельність, знову наголошую. Чому? Телефон,
Так.
інтернет-ресурс. Тобто є Житомирсько-Поліська єпархія сайт, є, наприклад, там така рубрика «Контакт», де знаходять, значить, правлячого архієрея номер телефона, і вже тоді, наприклад, звертаються по телефону. Чи то священнослужитель, чи самі прихожани даної якоїсь парафії Московського патріархату, яка має бажання перейти. І в більшості випадків іменно таким, е, таким часом собі чекаю на те, що ось візьме архієрей трубку, да і поговорить з ними, та й вже будуть вони знати, чи варто переходити, чи не варто. Є і такі, наприклад, випадки, що, наприклад, самого архієрея бачать, чи то по телебаченню, може десь і при богослужінні бачать, і вже є у людей якась уява про самого священнослужителя, про архієрея, який очолює єпархію. Щодо священнослужителів, то можу сказати, що ті священники до мене зверталися, то вони казали так, що перш чим нам звернутися до вас, ми вивчаємо вашу біографію або біографію архієрея. І вже після цього вони визначають, чи мати спілкування з архієреєм тим чи тим, бо в нас, ви самі знаєте, що є Житомирсько-Овруцька єпархія, яку очолює владика Паїсій, і яку я очолюю, Житомирсько-Поліську. А вже священнослужителі мають право, чи, наприклад, члени громади, до кого визначити, іти, чи то, наприклад, іти на зустріч, тобто в кабінет, чи то може навіть по телефонному зв'язку все обсудити для того, щоб приймати відповідно рішення переходу до Православної церкви України.
А скільки часу от може зайняти саме процес переходу? Це ж треба зафіксувати, ну, це ж не просто, щоб поговорили з вами, да, і, і все перейшли.
Процес затяжний. І я не дивую тому, що, наприклад, от у мене священнослужителі, які, наприклад, мають по три-п'ять парафій, і вони не просто так, тому що їм треба саме із усіма членами громади даних парафій обсудити це питання. І якщо, наприклад, дві-три парафії е, сіл за, а може четверта, п'ята, будь, наприклад, що буде розкол, розділення. І тому священнослужитель десь в якійсь мірі мусить призупинити процес саме переходу, бо йому треба зберегти всі парафії. І ось тому може це бути і місяць, може бути і рік. Але він буде результативний тільки в тому, що священнослужитель дійсно переконає. Але ще й ми бачимо зараз переконання – це військовий стан, і ми бачимо, до чого все це йде. Я скажу по такій, наприклад, парафії Красилівка Новоград-Волинського району. Я благословив священника, благословив, наприклад, це було десь півтора року назад, на те, щоб вони далі служили на церковнослов'янській мові. А приїжджаю через рік, це було на другу пречисту, як у нас кажуть в народі, Різдва Пресвятої Богородиці. Мене здивувало те, що на українській мові служить і священнослужитель, служить і е, співає той хор. А я кажу, а чого ви так перейшли, можна сказати, різко? А вони кажуть, ви знаєте, відколи в нас війна, ми відмовилися від церковнослов'янської мови. Тільки за те, що саме росіяни воюють з українцями. І ось тому, так що це все, знаєте, в якійсь мірі, але час лікує. І може вони якісь осторонь стояли на українській мові, десь там інше. А ось уже зараз бачимо яркий приклад того, що люди саме уже бачать, хто є для них, що для них є українська мова, українська церква. І ось тому я радий тому, що все-таки люди самі своїм переконанням, але переходять на богослужіння українською мовою.
Угу. Якщо говорити про роботу єпархії в питаннях комунікації, да, з релігійними громадами і священниками, які не здійснили перехід від Московського патріархату, чи комунікуєте ви або священнослужителі з такими громадами, з такими...
А ви подивіться тільки на Фейсбук. І ось, наприклад, у Фейсбуці практично зараз кожен має сторінку і має друзів. І тако можна зайти і подивитися. От архієпископ Володимир. І подивіться на друзів, ви побачите, скільки священнослужителів там є друзі іменно не тільки Православної церкви України, але саме Української православної церкви Московського патріархату. Тому зрозуміло і по мобільному телефону, зрозуміло по інтернету, але є, ведеться переписка, і ведеться переписка в плані ком Одного тільки спілкування, поздоровити з Різдвом Христовим, з Пасхою, це вже є прогрес того, що людина, наприклад, не відмовляється, або, наприклад, мене поздоровляє, а я, в свою чергу, відповідаю також, чи воістину воскрес, чи е, славімо його і так далі. Тому зараз це не проблема, проблема часу.
Чи, а чи говорите про можливість переходу, ну про таку перспективу цим людям?
Є таке, а як же ж, а як же є таке спілкування, просто в більшості зараз священнослужителі Української православної церкви Московського патріархату перше, одні чекають, що буде постанова Верховної Ради про заборону діяльності Московського патріархату і зняття з реєстрації через закон Верховної Ради.
Спілкуєтесь, так?
І це реально, і це всі священнослужителі багато, які іменно чекають цього. А інші дійсно е, чекають на те, щоб підготовити паству, щоб в селі не було двох церков. Ось якщо, наприклад, до мене переходять парафії, то в більшості всі майже, але переходили і священнослужителі, і парафії, але розколу не було. Тобто священник, якщо не переходив, але він і не залишався, можна сказати, на території даного там села і не проводить богослужіння. Він може жити.
Угу.
Але, наприклад, богослужіння чи в своїй там хаті, чи десь бере пристосоване приміщення, як такового немає. А ось, наприклад, якщо так робити, можна сказати, так, такими темпами радикалізму, можна натворити в якійсь мірі, але багато проблем. Коли, наприклад, священник може, наприклад, піти, і половина людей за ним підуть. І що тоді будемо мати? Проблему? Проблема буде, ну, як вам сказати, в якійсь мірі конфлікту, який, да, в громаді.
В громаді.
А це не є, ну, це не нормальне явище. Тому хай краще вони місяць, два, три почекають, але всі перейдуть в Православну церкву України, ніж навпаки буде якесь непорозуміння між членами громади і священнослужителем.
Угу. Оця тенденція, от на вашу думку, тенденція до збільшення кількості переходів, яку ми зараз бачимо, чи вона буде зберігатися в перспективі і як ми можемо впливати на цей процес? Ви от, ми як громада.
Політично. Політичний вплив треба. Я вам скажу одне, священнослужителі зараз Московського патріархату саме чекають. Вони мовчать, вони бояться, бо всі розуміють керівництво вище, обласне або, наприклад, київське. Але всі в більшості, я впевнений в тому, тому що я дійсно з ними спілкуюся, чекають політичного рішення Верховної Ради про заборону Московського патріархату в Україні.
і скасування реєстрації. От і все, оце однозначно. І повірте мені, якщо будуть такі дійсно політичні рішення не тільки на обласному рівні, бо ми знаємо, що місто Житомир прийняло рішення, сесія міська, ми знаємо, і обласна рада Житомирська прийняла, ну треба ще дочекатися, щоб це було і на Дніпропетровщині, на тих східних областях нашої славної України. Тоді, я думаю, і прийме політичне рішення сама Верховна Рада.
Зрозуміло. Що ж, я вдячна вам, що ви сьогодні зі мною поговорили. Хочу глядачам нашим нагадати, що це Суспільне, моє ім'я Олена Ваховська, і я розмовляла із архієпископом Житомирським і Поліським Володимиром. Говорили про процес переходу парафій, власне, і про те, коли українська церква дійсно стане українською.
Дякую за увагу. Всім добра, миру і перемоги українського народу над російським окупантом.